Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження Volkswagen Transporter шість один дванадцятого місяця дев'ятнадцятого року, перший облік одинадцятий місяць двадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сто тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто десять кінських сил, коробка передач п'ятиступінчата механічна і передній привід. І по комплектації у нас чотири ключі та пульт від Webasto, саме Webasto, Full L E D, активні фари. Гума літня і зимова. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мультикермо, круїз-контроль, Дістронік. Екран, Bluetooth Type-C, навігація, бездротовий Apple CarPlay і Android Auto, керування жестами, кондиціонер, підігрів сидінь, режими їзди, асистенти виїзду з паркування, також і допомога під час паркування, парктронік спереді та ззаді та задня камера. Оздоблення салону текстиль. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауваження автомобіль не має, зроблений сервіс, заміну наступного. Мастила в двигуні та усі фільтра, колодки гальмівні задні, сайлентблоки важелів підвіски і зроблений розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв, можливо місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна двадцять сім сто п'ятдесят. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.